73-й тиждень великої російсько-української війни відзначився наступними подіями. Якщо ми говоримо про лінію фронту, про основні операційні напрямки, то ситуація не зазнала значних змін ні на українську користь, ні на російську користь, якщо ми говоримо про певні територіальні питання. Тобто на напрямку Куп'янська ворог намагається просуватися біля населених пунктів Лиман Перший, Масютівка і Синьківка, але успіху він не має, тобто будь-які спроби відтиснути нас саме до Куп'янська, вони не дають результату. Так само в районі населеного пункту Сватове, в цьому напрямку, власне, йдуть найбільш потужні бойові дії, зіткнення за Новоселівське, яке знаходиться на відповідній трасі, яка, власне, веде до Куп'янська північніше, тобто важлива траса, але, знову ж таки, ворог якихось успіхів значних немає. Так само, якщо ми говоримо про напрямок Кремінна-Лиман, то основні бойові дії йдуть біля населених пунктів Стельмахівка, Торське, Невське, Ямполівка. Особливо активні бойові дії біля Торського. Ворог там активізувався, намагається змусити перекинути Україну сили з інших напрямків, але, знову ж таки, якихось значних успіхів у нашого противника немає. Якщо ми говоримо про ситуацію навколо Бахмуту, то ключовим населеним пунктом, який фігурував в зведеннях останнього тижня, це населений пункт Андріївка. Андріївка знаходиться на південь від Бахмуту, тобто південніше від Кліщіївки. Саме там українські сили намагаються активно просуватися. Якщо ми говоримо про інші населені пункти навколо Бахмуту, то, в принципі, ситуація не зазнала значних змін, тобто навколо Кліщіївки і далі йде боротьба за пануючі висоти. Так само ми намагаємося активно діяти в районі Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, навколо Берхівки, Ягідного. Противник в основному намагається діяти на північ, північний захід від Бахмуту, тобто компенсувати нашу активність там своєю активністю, власне, але, знову ж таки, якихось змін принципових на користь противника не відбувається. Ну і основне завдання, знову ж таки, українські військові навколо Бахмуту виконують, тому що росіяни змушені прикидати додаткові сили, з'являються все нові і нові підрозділи десантно-штурмових військ, вірніше, повітряно-десантних військ Російської Федерації, які повинні підтримувати дану ділянку фактично фронту. Так само навколо Авдіївки основні зусилля ворога відбуваються південно-західніше Авдіївки, намагання розширити там своє вклинення, але теж якихось значних успіхів не відбувається. Якщо ми говоримо про напрямок Великої Новосілки, то основний населений пункт, який звучав у зведеннях минулого тижня, це Старомайорське. Ну і окрім того, відбуваються такі локальні бойові дії біля населених пунктів Приютне, Рівнопіль, Урожайне, Новодонецьке. Тобто ворог намагається контратакувати, змінити ситуацію на свою користь, але якихось успіхів він не має. Так само на Мелітопольському так званому напрямку, відповідно, теж якихось таких, скажімо, принципових змін ситуації не відбулося. Тобто ті ж самі населені пункти фігурують, Мала Токмачка і все, що навколо неї, Роботине. Але в даному контексті важливо розуміти те, що ми маємо багато прикладів, що нова українська тактика, яка застосовується протягом останнього тижня, працює. Тобто протягом останнього тижня ми побачили вогневе ураження саме на Мелітопольському напрямку і систем ППО російських, в тому числі систем БУК, і різних артилерійських систем. І це інтерв'ю уже колишнього командувача 58-ї армії, дві дивізії якої займають саме оборону на Мелітопольському напрямку, генерал-майора Попова, якого було відсторонено, вони показують, що дійсно українська тактика знищення саме ствольної реактивної артилерії Росії, меншою мірою теж систем РЕБ, систем ППО, вона працює, тому що найбільше, на що скаржиться генерал Попов, це є, звичайно, брак контрбатарейної боротьби, тобто неможливість подавити, знищити українську артилерію, яка наносить ураження. І, знову ж таки, ми маємо ще близько півтора місяці, щонайменше, для виснаження саме ракетно-артилерійської складової тої системи оборони, яку росіяни вибудували, і потім уже приймати рішення, вводити чи не вводити, відповідно, резерви, саме механізовані і мотопіхотні з'єднання. Окрім того, цього тижня знову ж таки зазнав удару Кримський міст, автомобільна його частина, тобто, як мінімум, одна лінія автомобільної частини Кримського мосту, вона на певний час є такою, яку не можна використовувати. Крім того, було нанесено ураження вже по частині автодороги Таврида, яка, власне, з'єднує весь південний тимчасово окупований Крим із, власне, Кримським мостом. Тобто ми бачимо, що українські сили активно намагаються саме створювати проблеми для логістики російських сил. І треба розуміти те, що навіть якщо якась артерія не знищена повністю, то навантаження на ті частини артерії дорожньої, які залишились, вони стають значно більшими. І, в принципі, ми бачимо і по повідомленням, і по фото-відео, що дійсно те, що залишилось від Кримського мосту, те, що діє, власне, воно перевантажене. Як наслідок, росіянам радять Користуватися цим сухопутним коридором, який існує поки що. Тому ми бачимо такі от успішні дії асиметричні з українського боку, які кумулятивно дадуть, скажімо, ефект. Окремо варто звернути увагу, звичайно, на ті інтенсивні удари, які, на жаль, Російська Федерація реалізує ракетні, використовуючи і крилаті ракети «Онікс», і ракети Х-22, і безпілотники по нашій інфраструктурі на півдні, тобто Одеса, Миколаїв. Закінчується дія зернової угоди. Росія, на жаль, відмовляється її продовжувати. Росія намагається піднімати ставки, змушуючи, щоб додатково в зернову угоду включали пункти, які вигідні Російській Федерації. І зараз це питання, скажімо, відкрите, чи вдасться виключно з допомогою втручання Туреччини, про що були повідомлення, що вистачить лише турецької певної протекції для того, щоб зберегти зернову угоду, але так чи інакше було очікувано, що росіяни намагатимуться комбінувати тиск і погрози для того, щоб отримати певні результати, і тому тут, звичайно, питання до теж турецької сторони. Якщо ми говоримо про міжнародну матеріально-технічну допомогу, яку отримує Україна з боку партнерів, то, звичайно, варто згадати перш за все масштабний пакет допомоги довгострокової з боку Сполучених Штатів Америки, це 1,3 мільярда доларів. Але, знову ж таки, це допомога в рамках ініціативи гарантування безпеки України, тобто це контракти довгострокові. І, звичайно, найважливішими це є постачання, вірніше контрактування, майбутнє постачання двох додаткових батарей систем NASAMS, тобто Україна матиме іще додатково відповідні системи, і ми вже маємо законтрактовані загалом 8 систем, точніше навіть не 2, а 4. Тобто загалом у нас буде 12 батарей NASAMS, до яких є значна кількість ракет AIM-20, і в перспективі можна модернізувати буде і до того, щоб використовувати AIM-9 авіаційну ракету. Тобто ми бачимо те, що дійсно партнери зосереджуються на ППО, і так само ми побачили постачання додатково 6 систем «Гепард» з боку ФРН, і зараз вже ми маємо 40 відповідних систем, які себе гарно проявляють як у ППО сухопутних військ, так і ППО України. Дуже універсальна система для боротьби із безпілотниками, крилатими ракетами. І теж мова ж йде не лише про відповідні системи постачання, але й ФРН планує розгортати виробництво саме боєприпасів до цих систем. Окрім того, загалом стало відомо, що ФРН до 2027 року буде закупляти на мільярди євро для України озброєння. В тому числі стало відомо, що ФРН закуплятиме сотні тисяч артилерійських боєприпасів. Зрозуміло, що частина так чи інакше опиниться в Україні. Так само стало відомо цього тижня, що на замовлення України Франція буде виробляти саме 155-мм боєприпаси, тобто саме ця якби болванка, якщо так говорити російською мовою, яку потім якби начиняють вибуховою речовиною і, власне, стає відповідно боєприпас. Тобто це був такий тиждень, скажімо, робочий, не було якихось серйозних змін на лінії фронту територіальних, але йде дуже серйозна робота по контрбатарейній боротьбі, це не подобається противнику. Дуже потужні дії по логістиці, в плані підтримки теж маємо успіхи. І треба пам'ятати ще одну річ, що, на жаль, маємо таку практику, коли окремі західні експерти, вони приїжджають до України, вони користуються нашою відкритістю, транспарентністю, бажанням показати, що має місце. І як наслідок формується після їхніх візитів, після тих оцінок, які вони дають, дуже викривлена картинка, тому що в основному наголошують на певних проблемах, ми не приховуємо їх. Зрозуміло, що дуже важко під час війни, скажімо так, досягати ідеального рівня спроможності, ідеального рівня ведення бойових дій. Тобто це постійно така дилема одночасно готувати якісно нові з'єднання і вести бойові дії. Тому, коли публікуються ті чи інші звіти, які, на жаль, стають популярними, і люди забувають той факт, що війна – це така комплексна взаємодія двох сил, і ми бачимо з іншого боку теж дуже серйозні проблеми, які от, власне, показує відставка генерал-майора Попова, яка, як нагадую, почалася через те, що Попов поставив питання, що ось є дві дивізії під його керівництвом і не відбувається ротації, ну і проблеми контрбатарейної боротьби. Тому, коли говорять про українські проблеми, завжди треба говорити для балансу про російські проблеми, а вони теж значні. І в Росії не вистачає резервів, в Росії теж є виснаження сил, система управління залишається такою дуже обтяжливою і дисфункціональною, особливо на вищому рівні. Тому важливо пам'ятати, що кожного разу, коли ви бачите ті чи інші повідомлення, що от в Україні є певні проблеми, завжди потрібно пам'ятати, що інша сторона, і інша сторона так само відчуває значне напруження сил, майже півтора року Великої війни, і тому там теж є дуже серйозні проблеми, і ми намагаємося їх максимально посилити своєю новою тактикою. І, власне, Україна переможе через те, що, на відміну від росіян, ми робимо менше помилок, і коли ми бачимо, що якась певна тактика не працює, ми її адаптуємо, ми намагаємося максимально враховувати ті об'єктивні реалії, ті обмеження, з якими ми стикаємося. І тому збільшимо свої шанси на перемогу.